Ще не було меморіалу, а ліс вирубали і за це хтось мав би сісти. Поховали п'ять невстановлених героїв. Священнослужителі, зціпивши зуби, відспівували невідомих воїнів невідомого віросповідання. Банкова розпорядилась: будете православними католиками чи юдеями на наш розсуд. Для Банкової всі герої однакові. Вітаю, друзі. Попрощалися із літом. Прощаємося з Андрієм Парубієм. А я хочу поговорити про також сумну подію. Назвав цей памфлет «Меморіал на болотах». У День пам'яті героїв Зеленський зі свитою поїхав відкривати національний військовий цвинтар у селі, у селі Мархалівка. Велика подія, символічний жест. Та ні, це радше фарс з елементами чорної комедії. Бо вся ця історія, бо вся історія цього об'єкта – суцільна гротескна вистава. А мова ж про пам'ять героїв. Це не просто цвинтар, це цвинтар військовий, цвинтар героїв. Цвинтар збудували не десь, а на викупленій у приватній компанії ділянці. Враження таке, що ту ділянку свого часу відсапали під житлове будівництво, а потім, коли розібрали, що там високі води, а ділянку збагрити тяжко, от вони й придумали, куди її збагрити. Ділянка точно для житлового будівництва не підходила, але для поховання героїв, як вирішили дружки Зеленського, прокатить. І це, чесно кажучи, страшно, тому що будувала його компанія, яка дивним чином виникла, зареєструвалася лише за кілька днів до тендеру. Ви уявляєте, вибір очевидний. В Україні, де тисячі будівельних підприємств, влада знайшла саме це диво білдингу, прости господи. І почалось святе діло освоєння бюджету. Там тільки перша черга меморіалу тягне десь на півтора мільярда гривень. Тому за ласий шматок точно поборолися дуже багато, судячи із виконаних робіт. Ой, ой, там щось добряче зекономили, ой, як зекономили. Причому сама архітектурна ідея сира, ну, не кажу, не кажучи вже про сиру землю, але Ну, про це поговоримо далі. Початок цього дійства, звичайно ж, без протестів не відбувся, бо жителі Мархалівки давно апелюють до всіх інституцій світу, що на цій заболоченій ділянці не можна будувати. Там ще, до речі, хтось і вирубав ліс, ще не було меморіалу, а ліс вирубали і за це хтось мав би сісти. Тому очевидно, що е, хутко зробили там меморіал, щоб за вирубаний ліс ніхто не сів. Отже, поліція також відзначилася. Місцеві жителі протестували, звичайно ж. Ну і що? Поліція жорстоко підзачистила територію довкола національного меморіалу, відправивши десятки людей в автозаки. Бо яке право мають живі сперечатися з режисерами Банкової? А далі почався найогидніший, найаморальніший акт постановки. Уявіть собі. Поховали п'ять невстановлених героїв. Який сенс сховати невстановлених героїв? У вас всі встановлені поховані. Привезли капеланів різних віросповідань, християн, мусульман, юдеїв. І ці священнослужителі, зціпивши зуби, відспівували невідомих воїнів невідомого віросповідання. Я розумію, коли є абстрактна молитва міжконфесійна за Україну. А тут конкретні тіла, конкретних людей, конкретного віросповідання. Ну, я розумію, що капелани, люди пов'язані з військом, є наказ, вони взяли під козирок. Але, розумієте, загиблий вже не може відстояти своє право на рідний обряд, на обряд за своїм релігійним звичаєм. Його тіло стало реквізитом у політичній п'єсі. Банкова розпорядилась, будете православними католиками чи юдеями на наш розсуд. До того ж, поки що все, що там діється, проектом передбачено, ну, ескізні проекти, які виникали, там нібито передбачено козацькі або ж мальтійські такі стилізовані хрести. Ну, виглядає це, звичайно, все красиво. Нагадаю, що на американському цвинтарі, на американському військовому меморіалі ставлять плиту. І на плиті плиту однакового зразка, тільки на плиті наноситься символ віросповідання загиблого героя. На плиті вже на стандартній наноситься, а не фігуративна, е, ну, е, фігуративний об'єкт ставиться вже хрест готовий. Так люди, у вас же не, не всі християни там будуть поховані.
Чи може ви збираєтесь розносити різні ділянки цвинтара під різні віросповідання? Ну, це, чесно кажучи, в Європі завжди була традиція поховання, окремі поля за віросповіданням на цвинтарах були. В Україні, як відомо, юдеї ховали своїх на, або на окремих ділянках, або на окремих цвинтарах. І все це, чесно кажучи, питання, а що стоятиме над могилами мусульман? А над могилами юдеїв що стоятиме? Чи для Банкової всі герої однакові, безіменні статисти, яких можна прикрасити довільним символом, аби вийшло ефектне фото на стрічці новин? Це вже навіть не зневага, це знущання. А в Кримінальному ж кодексі є стаття про наругу над тілом загиблих. Тому, шановні прокурори, пора бодай раз зафіксувати її використання цієї статті. Тому що, чесно кажучи, все це дійство доволі аморальне. Усе це, звичайно, метафорично говориться, ну, про меморіал на болоті, але буквально метафорично. Бо таки там болото, бо на місці совісті владної верхівки проріс зовсім інший орган. Психотропи, напевно, винесли останні рештки мізків, а тепер в голові лише одна думка – як ви використати мертвих в піар-шоу. Трагедія перетворилася в банальну декорацію. Зеленський відкриває сакральний проєкт, поліція ловить протестувальників, капелани без слів ховають невідомих героїв у релігійному міксі дня. А країні пропонують аплодувати. Може, герої все-таки заслуговують на гідне вшанування, а не гопсосмиком із подтанцовкою. Меморіал на болотах – це не місце вшанування. Це пам'ятник цинізму влади, яка вирішила, що навіть смерть – зручний інструмент для самопіару. Сумно все це. Враження таке, що межі моралі остаточно знищені. І цей тип поведінки, він же дуже російський. Це не український тип поведінки, це не український тип ставлення до воїнів. Це все організували ті, хто не прихиляють коліно перед ескортом на щиті. Це ті, хто слухає музончик о дев'ятій ранку, коли згадують загиблих героїв. От вони взялися ліпити меморіал військовий. Це дуже сумно.
А поза тим, пам'ятаємо, що доки є Збройні сили, доки є українець озброєний, доти існуватиме українська держава. Не пройдисвіти, які мостирять меморіал воїнам на болотах, а воїни справжні. На жаль, цим воїнам доводиться, доведеться переписувати і меморіалізацію своєї боротьби. Як би це сумно не виглядало.